двадцять вісім років, як здійснилася давня мрія українського народу. І для прийдешніх поколінь історики запишуть: в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, спираючись на багатовікову історію українського державотворення та виражаючи суверенну волю народу, був прийнятий і затверджений Верховною Радою основний закон незалежної держави – Конституція України.
Конституція України визначає, що Україна є правовою державою, яка базується на принципах поваги до особи й недоторканності її прав і свобод, верховенства права, дотримання закону.
Ухвалення Верховною Радою України основного закону двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стало важливим етапом утвердження державності, мало величезне політичне та правове значення для розвитку української політичної нації та громадянського суспільства, обов'язків громадян, які повністю відповідають міжнародним стандартам у галузі конституційного права. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу. Урочистості з нагоди двадцять восьмої річниці з дня прийняття Конституції України оголошуємо відкритими.
Дорогі українці, ямпільчани, двадцять восьмий рік, коли основний закон був прийнятий Верховною Радою, ми думали, що сьогодні не може бути того, що відбувається. Ми думали, що це фундамент, фундамент нашої єдності, фундамент нашої ідентичності, фундамент нашого патріотизму. Але ви бачите, все-таки, як би не було би, суспільство має право колотися на якісь маленькі частинки, і це дуже недобре. Хтось почав заграватися із сусідом, який називав його братом, хтось ще щось витворяв, хтось ще щось робив. А за це сьогодні гинуть наші найкращі. Гинуть наші воїни, наші герої. Ми маємо постійно знати, маємо постійно пишатися тими, хто до сьогоднішнього дня знає, що Україна ще не до кінця вільна. Вона не до кінця має право на своє життя самостійне. Тому ці хлопці одні на нас уже споглядають з небес, а другі із зброєю в руках в окопах боронять, щоб ми з вами тут зібралися, щоб ми з вами бачили мирне небо, щоб наші дітки ходили в школу, в дитячий садок. Я хотів би говорити, говорити про те, щоб ми всі мали одну єдину мету, щоб наша Україна була вільна і майбутнє наших дітей було найкраще. Але чомусь, знаєте так, кого це стосується, от той цим і займається. Ми навіть не маємо можливості проходити і зупинитися, коли гімн звучить, коли вшановують пам'ять тих, хто загинув. Чомусь так. Але все-таки український народ буде об'єднаний. Ми будемо разом знати про свої завдання, будемо разом знати про те, чим ми маємо займатися, як ми маємо робити для того, щоб все-таки, я сказав уже, наші діти жили у тому світі, який буде для них найкращий. А це запорука нашої сьогодні праці, нашої єдності, нашого об'єднання і нашої думки.
Я бажаю всім мирного неба насамперед. Я хочу, щоб наша Україна перемогла якнайшвидше. Я хочу, щоб ми викинули ворога страшного з нашої землі. Хай вони собі живуть у себе там, за далекими кордонами. А в нас Україна і українці – це найкращі. Наші дітки куди б не поїхали, вони вчаться найкраще. Говорять про нашу освіту, говорять про ще щось. Говорять, що в нас там військові не такі, говорять, що в нас там правоохоронці не такі. А в кінці кінців ніхто не вірив, що Україна зможе боротися з таким ворогом страшним. А ми показуємо, що про нас те все, що говорили десь, воно не було правдою. Правда одна. Але нам необхідно дотримуватися тих, тої стежки, яка написана в Конституції. Вона написана правильно, чесно, відповідально, де людина – це найвища цінність, народ – це держава, і ми в ній, зрозуміло, кожен маленький гвинтик, але без цього механізм працювати не буде. Тому я бажаю нам усім, щоб цей механізм став міцним, міцним. Наша думка була єдина, і ми з вами були непереможні і вільні. Слава Україні!
Кожна країна має свій відповідно державний устрій, який забезпечується законодавно. Україна організовує життя людей відповідно до основного закону держави – Конституції. Цей документ пройшов важкий шлях становлення. І сьогодні він забезпечує права і визначає наші обов'язки. На жаль, ми продовжуємо жити в військовий час. І відзначення будь-яких дат ми можемо собі дозволити тільки з метою вдячності або нагород тим, хто наближає так чи інакше нашу перемогу. Сьогодні, з нагоди Дня Конституції, я уповноважена подякувати людям, які знаходяться в тилу, але професія яких є надзвичайно важлива. Тому, з дозволу Сергія Івановича, районна військова адміністрація дякує Гаврилюку Анатолію Федоровичу за сумлінну працю, сумлінне відповідальне ставлення та виконання обов'язків, активну громадянську позицію, внесок в оборону та захист країни та з нагоди Дня Конституції.
Давайте, гід, гід, гід ми такого всього, гід разом сфотографуємо.
Оліфіровій Олені Васильівні. Левицькій Валентині Пилипівні. Мельничук Альоні Вікторівні. Михайловській Вікторії Віталіївні. Гординській Діні Васильівні. Гецині Ользі Миколаївні. А також подяка висловлюється Качур Алі Миронівні, Стариш Наталії Іванівні.
Грамотою міської ради за сумлінну працю, зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомі досягнення у професійній діяльності та з нагоди відзначення Дня Конституції України нагороджується Гордєєв Сергій Миколайович, Орловський Дмитро Васильович,
Давайте на фотографію встаньте, встаньте, сфотографуємося. Бажаю здоров'я. Фотографуйте, вставайте, вставайте на фотографію. Давай. Дякуємо.
Наконечний Микола Вікторович,
Вікторович, я вже хочу бачити зірку. Ти що? Вставай, бо дружина фотографує.
Підлубний Владислав Миколайович,
Дякуємо за службу.
Мудревський Олександр Миколайович,
Дякую за службу. Поверніть, поверніть другим боком. Дякую.
Синюк Ярослав Михайлович,
Дякую за службу.
Баранецька Світлана Іванівна,
Дякуємо за роботу. Дякуємо за сина. Дякуємо за все.
Бажура Олег Анатолійович,
Дякуємо. Анатолійович, щоб уже хучі захистили нашу країну.
Римарчук Тетяна Вікторівна. Шинкарук Василь Володимирович.
А де ж вона? Ася, дякуємо за роботу, за службу.
Стоян Катерина Олегівна.
Олегівна, дякуємо за роботу і за службу.
Кожухар Надія Євгенівна.
Дякуємо. Надя, ти ж тако постав, попереді себе поклади. Дякую.
Фіклістова Галина Васильівна. Лампіга Анатолій Дмитрович. Кузін Максим Олегович.
Максим Олегович, дякуємо за службу.
Бадюк Олександр Анатолійович. Баньковська Ольга Федорівна.
Федорівна, дякуємо за роботу.
Деркач Олександр Андрійович.
Дякуємо за службу.
Улановський Іван Володимирович. Брацішевська Ніна Олександрівна.
Дякуємо за роботу, дякуємо за вашу працю.
Бурковський Вадим Анатолійович.
Дякуємо за роботу, дякуємо за таку серйозну наснагу.
Ткачук Сергій Віленович.
О, це вже хоздвор. Дякуємо, дякуємо, Віленович. Дякуємо. Вставай, вставай, вставай.
Римарчук Оксана Михайлівна.
Дякуємо. За роботу. Дякуємо за виховання діток.
Дякую вам. Дякую.
Сьогодні, в умовах повномасштабної російського вторгнення і численних злочинів окупантів, усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Основний закон є ядром консолідації українського народу, незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, поцупити наші надбання, наших людей, дітей, майбутнє.
Сьогодні громадяни України, які чинять спротив російському вторгненню, виконують конституційний обов'язок. Ми успішно протистоїмо агресору, що зневажає юридичні норми, міжнародне право. За підтримки закордонних партнерів наближаємо нашу перемогу, за якою послідує притягнення до відповідальності держави-терориста.
Всі роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі й історії, роки незалежності, якими українці йшли до своєї держави, прийшов перекреслити ненависний ворог, зазіхнув на найсвятіше і говорив, що за три дні такої держави, як Україна, не існуватиме. Натомість волелюбний народ не зламався, кров'ю і потом, ціною власних життів став на оборону рідної землі. З гордо піднятим жовто-блакитним стягом, взявши до рук зброю, мільйони українців пішли у бій, аби вигнати люту нечисть.
Та війна безпощадна і несе за собою смерть. вісімдесят чотири військовослужбовці Ямпільської територіальної громади, на превеликий жаль, стали в ряд небесних янголів, віддавши своє життя за кожного з нас, за те, щоб ми могли вранці просинатися та робити свої буденні справи, зустрічатися з друзями та спокійно заколисувати діток. Вони стали прикладом патріотизму, відданості та відповідальності перед земляками. Не описати біль, який розриває серце за загиблими земляками. Непрощеним гріхом буде забути про них. Тому ми повинні пам'ятати їх поіменно, щодня дякувати їм за великий подвиг.
Могила, жовто-синій вінок і лампадка, протоптані тугою і жалем стежки, дитячі листівки. Я люблю тебе, татко. Вони не самі. Хтось завжди приходить сюди, приходять поплакати, але від сліз не стає легше. Приходять побачити погляд, який залишився лише на портреті.
Приходять помовчати, приходять покричати з надією, що їх почують, приходять скурити цигарку та сказати: «Я сумую, брате», покласти квіти, вшанувати і з мокрими очима, впавши на коліна, сказати тихо: «Дякую, що за життя моє поклав своє, що так сміливо йшов у бій, хоча, може, і боявся померти».
Згадаймо їх хвилиною мовчання, в скорботі схилімо голови перед світлими образами загиблих воїнів.
Темно, мамо, не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто й здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатися в вирій пташок, полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатися в вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна. Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи.
В одну хвилину може він змінити все в нашій країні.
Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.